Схоже, так напалив газу, що має мільйонний борг, але платити за блакитне паливо луцький підприємець Владислав Фіщук не спішить. Ба більше, у суді вже справа про його банкрутство. Як таке можливо? Ось тут і розгорілася ця газова історія кілька років тому. Ми біля готелю на вулиці Данила Галицького. Газовики кажуть, що за цією адресою зафіксували самовільне підключення додаткового газового обладнання. Підприємець тоді пояснював, мовляв, він тут ні при чому. Працівники «Volyn» побачили пошкодження пломби на лічильнику. Це було у дві тисячі двадцять першому році. Згодом експертиза встановила, що пломба мала невідповідність і було втручання в роботу лічильника. Про це йдеться у матеріалах господарського спору.
Акціонерне товариство «Volyn» за участю споживача складено акт про порушення, зокрема несанкціоноване підключення газових приладів на об'єкті споживача, який обліковується за нормами споживання, пошкодження лічильника газу, внаслідок чого витрати споживання природного газу комерційним вузлом обліку газу не обліковуються або обліковуються некоректно. Згідно пояснень споживача, втручання в роботу лічильника з його сторони не було.
От тільки показники лічильника, кажуть газовики, у підприємця тоді змінились. Мовляв, у вересні двадцять першого фіксували понад двадцять дев'ять тисяч кубометрів, а вже в листопаді на півтори тисячі менше. Нині, як бачимо, газ до готелю відрізали. Що, приходили, відрізали газ?
Е, тут, ну вже відрізана труба, вон там труба відрізана. Це ж, це ж, це ж є ж е, Владзьо, е, власник готелю.
Ага.
Ну.
Віщ... Владислав Фіщук, так?
Так, то, то до нього звертайтеся, він вам всю інформацію дасть.
Ага. Готель, схоже, працює, але самого підприємця на місці ми не застали. Залишили контакти, телефонували за номером з відкритих даних, але підприємець поки мовчить. Газовики із підприємцем судилися. Суд зобов'язав його сплатити понад мільйон сто тридцять тисяч гривень вартості необлікованого об'єму газу.
Рішення комісії з розгляду акту, акт розрахунку вартості необлікованого об'єму газу відповідач не оскаржував.
Але віз і нині там. Тепер підприємець просить визнати його банкрутом. Невже такий газовий борг йому можуть просто списати? До суду Владислав Фіщук сьогодні не з'явився. Суддя вирішує, на наступне засідання явка підприємця обов'язкова. Олена Лищук, Василь Любежанін. Для новин на часі.